двадцять другого серпня близько двадцять другої години російські військові скинули керовану авіабомбу на Свеське лісництво. Як повідомили в державному підприємстві «Ліси України», вибухом було пошкоджено адмінприміщення та цех переробки деревини. В результаті удару поранення отримав співробітник підприємства, розповідає лісничий Свеського лісництва Віктор Ковбаса.
В цей момент я знаходився вдома, дивився телевізор. Почули вибух, потім мене зателефонували, сказали, що, мабуть, приліт у лісництво. Вечором приїхав, ну було темно, задимилось, я повернувся, бо тут вон опора електропередачі, провода, і я повернувся, поїхав. І потім вже приїхав зранку, десь в началі сьомого. Приїхав і подивився, що тут вилетіли всі окна, двері, пошкоджена криша, адмінбудівлі, господарське спорудження. Ну, приміщення непридатне для подальшого використання. Поранено це на території цеха переробки, тут охорона цілодобово працює, бо цех не, не працює, і йому побило ну, осколками руку.
Вибухова хвиля пошкодила будинок Бориса Олейніка. шістдесятисемирічний чоловік розповідає, що придбав свою садибу в дві тисячі дванадцятому році. Весь цей час розбудовував її для своєї родини.
И тут купили, вот обустроили, живем, и вот подарок. Где-то пол одиннадцатого, наверное. Я на кухне был, жена в зале. И такое ощущение, что дом подняло и кинуло. И слышно было металлический звон. Ну, на, на улицу выскочил, окно целое. Жена посмотрела вот в этой комнате только окно. На улице соседи говорят, дым видать. А там во двор у нас есть люк такой, и оттуда как дым видать. Хоть и возраст, но страх все равно такой. Взрывы вчера были целый день. Вчера с утра, как началось, наверное, я не знаю, с пяти, то там, то там было, там.
Жителька Свеси Ніна Бабійчук також живе за лічені метри від місця вибуху. Жінка розповідає, що у її будинку вибило всі вікна.
Ночі так злякались ми з сестрою. У мене сестра інвалід першої групи, вісімдесят п'ять років, доглядаю я. І самій вже сімдесят шістий. Оце живемо удвох на тобі. Окна всі у мене, всі. Не жодного немає цілого. Вісім вікон у мене у домі і немає жодного цілого. Всі побиті. Ну, не всі шибки, але о, вікна всі треба міняти. І ворота були розкриті, двері там он випало вікно, бачите, на літній кухні. Кругом отаке. Перелякались дуже, дуже. Був удар дуже сильний, сильний, страшний.
За інформацією Д П «Ліси України», це був четвертий російський удар по лісництвам Сумської області за тиждень.